Повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України 24 лютого 2022 року, зачепила практично всі сфери українського суспільства. Медійна галузь не стала виключенням. Бойові дії, відтік бізнесу з країни, занепад рекламного ринку. Ці та інші причини призвели до того, що чимало медіа різних типів і форм власності втратили левову частку своїх доходів. За таких умов одні з них опинились у фінансовій скруті, деякі тимчасово поставили роботу на паузу, а були й такі, що вимушено припинили свою діяльність. Найпершими з подібними проблемами стикнулися регіональні медіа. У перші дні Великої війни чимало місцевих ЗМІ працювали нон-стоп, аби оперативно інформувати свою аудиторію. У регіонах, де розгорнулися активні бойові дії, керівники новинних сайтів, газет, телеканалів одночасно займалися евакуацією працівників, техніки цілих редакцій до безпечних місць. Паралельно загострювалося фінансове становище і матеріальна спроможність медіа. Згідно з дослідженням організації «Фундація суспільність», упродовж першого місяця війни 75% локальних медіа мали фінансові труднощі, 10% призупинили свою роботу і лише 15% не зазнали матеріальних проблем.
Ми побачили, що так, 2/3 редакцій опинилися у шаленій фінансовій скруті, практично бракувало всього і все. І, звичайно, коли почали перераховувати ті проблеми, які існували, починаючи від зарплат, оплати оренди, на все можливі релокації при війні, було зрозуміло вже, що потреби дуже великі.
В умовах Великої війни найгостріше відчули проблему недофінансування регіональні та локальні медіа. За таких умов керівники місцевих газет, телеканалів, онлайн-видань були змушені шукати альтернативні джерела фінансування, аби втриматися на плаву. Прямо зараз ми розкажемо і покажемо на прикладі кількох впливових медіа Миколаївської області, які моделі альтернативного заробітку вже успішно впроваджуються у життя, а також які ще інноваційні варіанти можуть стати у нагоді. Найпоширенішою моделлю, яка стала своєрідним порятунком для більшості медіа, є грантова підтримка окремих проєктів або редакцій загалом. В Інституті масової інформації зазначають, грантові дотації у перші місяці війни убезпечили чимало редакцій від закриття, а також стали рушієм урізноманітнення контенту.
Міжнародні організації, які допомагають нам, нашим медіа миколаївським. Ну, така підтримка досить сильно збільшилася. Я знаю багато видань, які саме завдяки цим грантам вони змогли не лише ну, просто встояти, а зберегти колектив, зберегти заробітні платні, не врізаючи їх, не відправляючи у відпустки неоплачувані, не знаю, не звільняючи людей. Видання Никвести, де я співпрацюю з яким, Кілька міжнародних фондів підтримало видання. Це або просто інституціональна підтримка на діяльність, або окремі проекти, направлені на висвітлення окремих тем, написання певних матеріалів.
Грантові зобов'язання стимулюють редакції мислити нешаблонно та розвиватися навіть в умовах війни, додає головний редактор видання «Никвести» Олег Деренюга. З лютого минулого року на сайті журналісти опублікували низку проблемних лонгрідів про на той час ще прифронтовий Миколаїв.
Написання соціально значущих матеріалів. І ми багато таких матеріалів зробили. Це було і з приводу, прикладом, ситуації вкрай важкої з водою в Миколаєві. Ми робили власне розслідування, ми робили аналіз лабораторної якості води. Ми знайшли відмінності у офіційному аналізі і той, що ми зробили за кошти власні. Великий такий огляд ситуації з початком опалювального сезону в місті Миколаєві і всіми цими проблемами, тому що ця зима – це найбільш важка зима. Ми робили інформацію про екологічний стан заповідної зони ще окупованої Кінбурнської коси. Тобто ми робили великі матеріали і за якісний контент вже отримували кошти.
Унікальним досвідом впровадження грантової моделі фінансування медіа у Миколаївській області поділилася і районна газета «Вісті Снігурівщини». Її колектив понад 8 місяців залишався в окупації і не міг працювати. Ба більше, редакцію пограбували російські військові.
Після деокупації Снігурівки відновила роботу свою місцева газета «Вісті Снігурівщини». Також завдяки донорам, які дали фінансування для того, щоб газета поновила друк. І на сьогодні, наскільки мені відомо, вже вийшло 6 випусків газети. Вона поширюється серед місцевого населення безкоштовно. Я спілкувалася з головним редактором газети. Він каже, що люди дуже сильно вдячні йому, газеті, за те, що вони поновили свою роботу.
Друга модель підтримки платоспроможності медіа – рекламні послуги. Попри складну економічну ситуацію та втрату частини бізнесу, підприємці все ж адаптовуються та продовжують працювати в регіонах з більш-менш стабільною безпековою ситуацією. Це дає можливість медіа повертатися на ринок реклами.
Взагалі реклама при нинішньому стані економіки, та й взагалі при економіці, воєнній економіці, це невелика частинка, і можемо зараз прогнозувати, що вона не буде значною у 2023 році. Хоча наші дослідження ще свідчать, що через півроку відновилися певні рекламні спроможності, і у нас, наприклад, є невеликі рекламні ринки зараз у кількох регіональних медіа, наскільки мені відомо, пов'язані, наприклад, з фармацевтикою. Тому так, частково воно буде теж задіяно.
До Миколаєва, який майже 9 місяців був прифронтовим містом і постійно потерпав від російських обстрілів, бізнес почав повертатися лише наприкінці листопада. Однак попит на рекламу, хоч і незначний, з'явився одразу після деокупації сусіднього Херсона, каже керівник місцевого інформаційного агентства «Свідок інфо» Андрій Прокопенко.
Рекламні послуги, вони почали з'являтися пізніше, вже буквально там декілька місяців тому. Бізнес починає трошки повертатися, контекстна там реклама трохи запрацювала, і люди, ну, звертаються, тому для нас це теж один з варіантів, який ми, собственно, беремо завжди.
Наразі найчастіше рекламу замовляє малий та середні бізнеси, а також суб'єкти сфери торгівлі та обслуговування. Однак такий варіант заробітку для місцевих медіа не є сталим, адже він дуже залежить від безпекової ситуації у регіоні. Ще одна модель, яка може зарадити у фінансовому забезпеченні для місцевих медіа у цей час, є комерційний продакшн. І в цьому своїм досвідом вже може поділитися наша миколаївська агенція радіо і телебачення. Продакшн вважається одним з найбільш динамічних і затребуваних на світовому медійному ринку. Він передбачає створення різноманітних медіапродуктів – відеороликів, фільмів, телепрограм, презентацій. На думку директора телекомпанії «Март» Юрія Тазарачева, українські медійники сьогодні мають використовувати цей інструмент, аби ілюструвати реальне обличчя війни.
Наш канал робить художній контент. Нещодавно ми випустили новорічний концерт, який ми знімали заздалегідь. Я вважаю, що це треба робити такий продукт, тому що він потрібен нашому глядачеві. Ми бачимо, скільки переглядів було у Facebook, скільки переглядів було у Ютубі. Пісня діточок миколаївських 5 мільйонів переглядів у Facebook було в неї. Ми зробили такий веселий кліп про телеграм-канал, відомий у нас в Миколаєві, називається він «Ніколаївський Ваньок». І теж було дуже багато переглядів, і тим самим у нас стало більше підписників в Telegram, більше підписників в Тіктоці. Ми пишемо і пісні, потім робимо кліпи. Нещодавно ми робили кліп, який співали наші вчителі на тлі знищених шкіл окупантами. І теж було 4 мільйони переглядів у Facebook.
Людям сподобалась ця така, ну, душевна пісня наших вчителів.
Нестандартні формати на суспільно важливу тематику можуть добре монетизуватися в Ютубі та соціальних мережах. Такий підхід суттєво підвищує рейтинг медіа та приваблює потенційних замовників реклами.
І я впевнений, що ми такі не одні, що в інших містах теж є медіа, які теж креативно підходять до своєї справи. І, ну, хочеться, щоб такі медіа розвивалися і у час війни також.
Договори з органами місцевої влади на висвітлення їх діяльності. Це ще один дієвий кейс для локальних медіа, які шукають додаткові джерела фінансування. Робота з такою моделлю вимагає ретельного підходу під час створення інформаційних матеріалів, аби вони не порушували журналістських стандартів та не перетворювалися на джинсу. Хоч Україна нині живе в умовах воєнного стану, експерти підкреслюють, співпраця з органами влади в жодному разі не повинна впливати на редакційну політику медіа.
З одного боку, журналісти дуже так обачливо ставляться і не завжди хотіли би працювати з таким інструментом, як договори з владою. Але ті, хто навчився і вміє відстоювати журналістські стандарти, якісну журналістику, то я би сказав, що так, можливо, до 5-8% бюджетного пирога регіональних редакцій може складатися в майбутньому році і в час війни також із цієї складової.
Таку модель у 2022 році використовували здебільшого редакції прифронтових регіонів. Навесні Сумщина опинилася у частковій окупації, тож місцевим медіа довелося швидко адаптовуватися до співпраці з військовими адміністраціями. Таким досвідом з нами ділиться сумський телеканал «Відікон».
До Великої війни проблема з фінансуванням була. І з недофінансуванням вона була завжди. У нас тут в Сумах дуже така плачевна ситуація, як з комерційною рекламою, як з донатами, так і з усім. Але коли сталася велика війна, ми березень місяць працювали, тому що потрібно було працювати. А ось гостра потреба у недофінансуванні у нас сталася саме у квітні, коли область вийшла з окупації, нас звільнила з окупації, і тоді у нас постало питання таке, типу, ребром, що потрібно шукати гроші. Ми, як і до війни, і вже в умовах війни, беремо участь у тендерних закупівлях, у тендерних аукціонах на висвітлення діяльності місцевої, обласної влади, закладів охорони здоров'я і освіти. Як і до війни, так і зараз в умовах війни у нас основним джерелом фінансування є гранти і договори з місцевою обласною владою на висвітлення їх діяльності.
Якісна робота журналістів в умовах війни підвищила рівень довіри аудиторії до медіа та зробила її лояльнішою. Регіональні ЗМІ, які вже мали гарну репутацію та продовжили робити свою справу, і далі професійно зверталися до своїх читачів, слухачів, а також глядачів за благодійною допомогою та донатами.
Залишившись без основного джерела доходу, Окремі видання звернулися до своїх підписників і в цілому по Україні, і в Миколаєві були такі видання. Я знаю, що «Преступности нет» видання, інтернет-видання «Никвести», вони на початку війни через свої соціальні мережі, Telegram-канали, вони звернулися до підписників за допомогою. Це мінімальні суми, там 20-30 гривень, це або випити каву, або просто допомогти.
Саме донати від підписників допомогли частково видати заробітну плату працівникам у березні 2022 року і оплатити хостинг сайту, згадують у редакції Никвести. Той місяць був одним з найважчих для команди. Однак разом зі своїми читачами вони змогли подолати труднощі.
Ми зверталися до людей з закликом: підтримайте редакцію, підтримайте чесні, правдиві, об'єктивні, перевірені новини, тому що це вкрай важливо у військовий час. На цей заклик, в принципі, відгукнулася наша аудиторія, нас підтримали, там була значна кількість грошей, які допомогли на початку значною частиною там утриматись. Ми підписку не вводили, ввели лише донейти, 2 місяці їх збирали.
Отож у цей непростий для всієї України рік регіональні медіа виживали як могли. Щоб мати змогу працювати далі, редакції подавалися на гранти, розвивали комерційні відділи та надавали рекламні послуги, перекваліфіковувалися на цілі продакшена, отримували донати від аудиторії та висвітлювали діяльність органів місцевої влади. Як відзначають експерти, жодна з представлених моделей не є універсальною і не може гарантувати раз і назавжди вирішення фінансового питання для регіонального медіа. Проте такий набір інструментів передбачає вибір найліпшого варіанту, який зможе одночасно підвищити матеріальну стабільність редакції, стимулювати творчий розвиток конкретної організації і українського медійного ринку загалом, навіть під час війни.